У Нововолинську вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні. двадцятого лютого у Нововолинську біля фотостели Героїв Небесної Сотні відбувся пам'ятний захід на честь українців, які віддали своє життя за свободу та незалежність України під час Революції Гідності. Учасники заходу вшанували загиблих хвилиною мовчання, після чого до стели поклали квіти представники міської влади, духовенства, силових структур, громадські діячі, волонтери та рідні загиблих. Герої Небесної Сотні назавжди змінили хід історії України. Вони своїми діями та жертовністю довели відданість ідеалам демократії та свободи, зазначали у своїх промовах учасники заходу.
Сьогоднішній сонячний, зимовий одночасно скорботний день, дорогі в Христі браття і сестри, ми знову, не забуваючи тих, хто сколихнув у певний час Україну для не тільки духовного, але національного відродження, зібрались біля стели Героїв Небесної Сотні. Сьогодні описати трагедію, біль і терпіння, які відбулись на Майдані, неможливо, напевно, нікому. Бо смутком покриті наші християнські серця, і ми сподобились великої благодаті, бачучи, як молоді юнаки, як вже було сказано, студенти, відстоювали майбутнє нашої держави України. Вони загинули за ідеали демократії, за свободу людини. Вони обрали шлях європейського майбутнього.
Особливу шану віддали Сергію Байдовському, нововолинцю, який трагічно загинув двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року у найкривавіший день Революції Гідності. Він був удостоєний звання Героя України посмертно. День пам'яті Героїв Небесної Сотні став нагадуванням про величезну ціну, яку заплатили українці за своє право жити у вільній країні.